Про похоронну пісню Cічових стрільців, яку багато хто вважає народною, розповім сьогодні.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, і літають сірим шнуром журавлі у вирі.
Це було виконання Бориса Гмирі і хору «Думка», запис 1957 року. Слова до пісні «Журавлі» написав Богдан Лепкий у 1910-му, коли був у Кракові. Історію виникнення поезії сам Богдан Лепкий описав у спогадах про Василя Стефаника. Лепкий писав, що вони з Стефаником разом ходили на краківський вокзал, де побачили обличчя українських селян-емігрантів. Тоді, як писав Лепкий, у нього і виникла асоціація «емігранти – перелітні птахи». У той момент вони здалися йому ластівками перед відлетом на телеграфічних дротах. Згодом у анотації у двотомнику кращих творів Лепкий про журавлів писав так. «Я вертав з театру з драми Виспянського «Ноц лістопадова». Під ногами шелестіло пожовкле листя, а над головою лунали крики відлітаючих журавлів. Вірш склався сам із себе, без мойого відома і праці. До його підібрав музику мій брат Лев Лепкий, січовий стрілець. Щоправда, першу мелодію до вірша написав не брат Лепкого Левко, а інший композитор. Вірш вперше надрукували у львівському часописі «Неділя» 13 жовтня 1912-го. На нього звернув увагу молодий театрал і композитор Лесь Новіна-Розлуцький. Саме він створив першу мелодію до «Видиш, брате мій». І навіть була записана грамофонна платівка з цією піснею. Її екземпляр шукають чимало колекціонерів. Наразі немає підтвердження, що вціліла бодай одна платівка. Ноти не збереглися. Композитор за невідомих обставин помер з батьком-священником та матір'ю у 1920-му. Наступну мелодію до «Журавлів» написав брат Богдана Лепкого Левко. Як писали його сучасники, мелодія прижилася, бо віддавала крик журавлів і змальовувала їх лет.
Це було виконання хору «Хрещатик». Вже у 1915-му у Відні Богдан Лепкий видав збірочку творів, присвячених українським січовим стрільцям. Там на 11-й сторінці був текст і мелодія пісні «Видиш, брате мій», а над піснею малюнок з убитим січовим стрільцем. Вже у цій збірці в одних рядках є «Видиш, брате мій», а в інших «Чуєш, брате мій». З часом пісня стала похоронним гімном українських січових стрільців, а згодом піснею-реквіємом українських емігрантів. Український письменник Юрій Смолич у романі «Реве та стогне Дніпр широкий» згадує, як у 1917-му в Києві пісню «Журавлі» співали в концентраційному таборі за колючим дротом. Співали військовополонені галичани, щойно повернувшись зі своїх каторжних робіт. Дробили каміння на бруківку біля ланцюгового мосту. Свою пісню вони заспівували щовечора, ніч у ніч, і була це неначе вечірня молитва перед тим, як відійти до сну. Вони співали її вже от котрий день, котрий місяць і не перший рік. І була це навіть не пісня, а молитва, благання, поклик о поміч. Цю пісню вже добре знали на Печерську. І коли зринала вона з провалля над Черепановою горою по всіх печерських садах, по схилах і горбах, від Кловської до Косого Капоніра, всі інші співи враз вщухали. Люди слухали сумної мелодії та трагічних слів і журилися разом із піснярами над гіркою долею, писав Юрій Смолич у романі «Реве та стогне Дніпр широкий». Далі слухаємо повну версію цієї пісні у виконанні гурту «Один в каное».
Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирі. Видиш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнуром журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 в чужині умру, всяке море перелечу, крилонька зітру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, всяке море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Кру, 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 я зітру, кру, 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 я зітру, кру, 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 кру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, За ким море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, кру, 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 я зітру, кру, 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 я зітру, кру, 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 кру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру, кру, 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 я зітру, кру, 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 я зітру, кру, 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 кру.